Попит на ринку праці Закарпаття перевищує пропозицію у десять разів. На тисячу триста вакансій, заявлених в обласному центрі зайнятості, наразі майже чотирнадцять тисяч претендентів. З майже семисот тисяч працездатного населення області тільки п'ятсот тридцять тисяч закарпатців вважають себе зайнятими. Новації трудового законодавства, кажуть фахівці, стимулюватимуть і шукати роботу, і надавати робочі місця.
І якнайбільше допомогти в працевлаштуванню тих осіб, згідно статті чотирнадцять нового закону, або які не можуть на рівних умовах конкурувати на ринку праці нашого краю. Це починаючи від осіб, які звільнені з місць позбавлення волі, і закінчуючи передпенсійниками жінками, чоловіками, матерями з дітьми, дітьми неповнолітніми і цілий ряд цих квотників.
Обіцяє держава допомогти молодим фахівцям, які хочуть працювати у селі.
тисяча триста і тринадцять тисяч. Навантаження на одне вільне робоче місце складає десять.
При укладанні договору вони зможуть отримати одноразову виплату у розмірі десяти зарплат та житло.
Але ж п'ятдесят сім і п'ять рівень зайнятості по Україні вищий.
Однак претендувати на таку допомогу зможуть фахівці тільки у тих спеціальностях, які законодавець визнає пріоритетними.
Безробітних або тих бізнесмени.
Їх переліку поки немає, тож громадськість може вносити пропозиції.
Е, значить, значна
Громадська рада ініціювала конкретні зустрічі із нашими депутатами Верховної Ради, які представляють Закарпаття, і ми, відповідно, через них, через цей інструмент, так, видаємо ті чи інші документи на руки нашим депутатам, які вносять це вже як законодавчу ініціативу на розгляд тих чи інших комісій.
Роботодавцеві закон гарантує компенсацію половини єдиного соціального внеску за створення робочих місць для громадян, які не можуть конкурувати на ринку праці.
Року, так як із першого січня дві тисячі тринадцятого року вступив в силу новий закон про зайнятість населення.
Однак при цьому варто враховувати, яких спеціалістів наймає підприємець – виробничників, яких бракує на ринку праці, чи робітників з вищою освітою, яких надлишок.
Друге питання.
Ці та інші зауваження та пропозиції найближчим часом будуть відповідно оформлені та передані на розгляд до Верховної Ради.
Вплив нового закону України про зайнятість населення на ринках праці Закарпаття. Це для обговорення. Ну і